Представники обласних управлінь МНС, Держтехногенбезпеки провели перевірку протипожежного стану гуртожитків та об'єктів з масовим перебуванням людей. Попередні рейди в інших гуртожитки показали, що більшість недоліків характерні майже для всіх цих об'єктів. Найгірший стан у гуртожитку, де проживають студенти профтехзакладів. Як істотні недоліки було зазначено те, що вікна забрані гратами. У пожежних кранах рукави або старі та непридатні, або відсутні. Відсутні інформаційні таблички та знаки безпеки. Багато питань викликала електропроводка, несправні вимикачі, розетки. Вогнегасники є, але не перевірені та не обслужені. Перерахувати недоліки можна було б нескінченно. Кожен з них не є смертельним, але якщо врахувати загалом, картина стає сумною. Навіть попри те, що діє заборона використовувати електронагрівальні прилади, у багатьох студентських кімнатах вони все одно були. Обігрівачі були і в гуртожитках одного з відомих житомирських підприємств і вищого учбового закладу. Загальна картина у них була значно краща, але далеко не ідеальна. Всього в обласному центрі нараховується понад 40 гуртожитків. Було значно більше, але за останні роки деякі з них отримали статуси житлових будинків. На жаль, значна більшість із них потребує прискіпливої уваги керівників і чималого прикладання зусиль для попередження надзвичайних подій.